В одній із багатоповерхівок Білої Церкви сорокашестирічний чоловік на підпитку підпалив вхідні двері своїх сусідів. За інформацією поліції, чоловік хотів зробити зауваження сусідам зверху, бо ті, на його думку, поводилися надто гучно, але йому ніхто не відчинив, тому він вирішив помститися та облив двері легко займистою рідиною, після чого він їх підпалив та втік з місця події. Правоохоронці затримали чоловіка та помістили до ізолятора. Рівень алкоголю в його крові становив два цілих сімдесят п'ять сотих проміле. У селі Пищики спалахнула пожежа у приватному будинку, в результаті чого загинув шістдесятичотирирічний чоловік. За інформацією поліції, причиною пожежі стало куріння в ліжку. Проте остаточні результати поліції нададуть рятувальники. У громаді знизилась кількість захворювань на грип, ГРВІ, пневмонію та інші інфекції. За словами головної епідеміологині міста Марини Ляшко, від загальної кількості хворих п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків – це діти. Першими ознаками ГРВІ є нежить, кашель, біль у горлі, температура та слабкість. Саме тому лікарі закликають споживати більше вітамінів, мити руки, частіше проводити час на свіжому повітрі та не забувати провітрювати приміщення.
Якщо це інші вірусні інфекції, так, вони можуть і незначні температурні показники давати, але е, ну, от, взагалі яскравою клінікою вірусних інфекцій, в першу чергу грипу, е, все-таки є динамічне підвищення температури до тридцяти восьми градусів і, і можливо, навіть вище. І м, от при грипі дуже часто буває яскраво там почервоніння горла, таке, знаєте, нехарактерне, е, ніби як, ніби як висипка в, в горлі, на піднебінні. От вірусна інфекція, це, це добре видно. От на, на лор-патологія це дуже добре видно.
У період підвищеного навантаження на комунальні служби в Білій Церкві знаходяться білоцерківці, які додумуються змивати у каналізацію ганчір'я. Через це забивається мережа, і працівники Білоцерківводи змушені виконувати їхню промивку. Так, за останні тижні подібні випадки трапились на вулицях Чорних Запорожців та Спартаківська. Білоцерківців закликають використовувати каналізацію лише за призначенням.
Будь-які предмети сторонні, окрім продуктів життєдіяльності людини, не повинні потрапляти до каналізаційної мережі, оскільки вони спричиняють виникнення аварійних ситуацій, утворення затору на каналізаційній мережі, ну, яке в подальшому перекриває е, саму мережу, самий трубопровід, і потім відбуваються факти там витікання стічних вод на поверхню, підтоплення підвальних приміщень і тому подібне. Якщо потрапляє сміття до каналізаційної мережі, воно там десь в певних місцях е, залишається, там, ну, перекриває потік, ну, і відбувається підтоплення мережі, і потім ці стічні води шукають е, інший шлях, щоб протекти, якщо вони в цьому місці не можуть. На більшості насосних станцій у нас встановлені решітки для видалення е, такого сміття. Е, працюють там персонал в цілодобовому режимі і щоденно там досить велика кількість сміття забирається зі стічних вод.
Понад сто представників місцевого бізнесу, влади та громадськості зібрались на форумі гостинності. Під час заходу обговорили ініціативи, які допоможуть місту привернути увагу туристів, партнерів та інвесторів з метою розвитку готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Зокрема, популяризувати індустріальний парк та вдосконалити історичну частину Білої церкви. До того ж, на подію завітав відомий шеф-кухар Євген Клопотенко, який розповів про нові ідеї для ресторанів.
Наша головна мета і задача – знайти такі цікаві ідеї, речі, які ми можемо популяризувати, які ми можемо, скажімо, продвигати, так, і брендувати, тому що ми маємо, звичайно, якісь такі локальні речі, там наші, якусь нашу туристичну продукцію, але цього недостатньо. Ми знаємо, що наша Біла Церква має великий потенціал, тому головна мета і задача – це розкрити цей потенціал і за допомогою усіх тих людей, які сьогодні є на форумі. Я скажу так, що ідея саме про цей форум з'явилася, мабуть, десь наприкінці літа. І Олена Фастівська, як голова громадської організації, вона, ну, хотіла зробити такий подібний форум, але тоді ми ще не знали там про назву форуму, все, яким він буде. І ця ідея, ну, скажімо, я думаю, декілька місяців, ну, так детально опрацьовувалася.
У мене є дуже багато, насправді, ем, думок і досвіду, що треба зробити, бо я дуже багато є успішних кейсів, сьогодні про них поговоримо, хто насправді маленькі кроки роблять великі е, результати, і вони в цьому побудована вся, е, вся ідея і туризму, і гостинності. Сьогодні поговоримо про різні речі, і е, я думаю, буде, буде цікаво, тому е, давайте плідно працювати. Дякую.
Хочете вдосконалити свою українську? Легко. У Білій Церкві проходитимуть курси української мови та літератури для дорослих. Таку ініціативу вже вдруге запроваджує філологиня Ірина Савченко. За її словами, мова – це не лише правила та слова, це думки, ідеї, висловлювання, емоції. Тому важливою складовою буде вивчення української літератури. Заняття проходитимуть у подвійному форматі – офлайн та онлайн, а також у приємній атмосфері серед однодумців. Варто зазначити, що цього разу ініціатива буде не безкоштовною, але уроки стануть корисними та результативними для тих, хто хоче покращити солов'їну.
Клуб для дорослих – це від вісімнадцяти років, але група набирається від тридцяти років плюс, тому що молодь, якщо не є бажання перейти на українську, в неї проблем з цим немає. Але насправді якби є люди, яким потрібна допомога. Тому ми, українці, завжди підтримуємо своїх, тому потрібна допомога, який би це рік війни не був. Я розумію, що четвертий вже рік, але є люди, яким треба допомога, я готова допомогти. Просто про це потрібно сказати, от ротом озвучити. Тому, от, власне, я зустріла свою студентку, яка в двадцять другому році відвідала мій такий, то теж був курс інтенсив з української мови, яка що є в неї її подружки, дівчата, які от хочуть, їм потрібна така допомога, чому б не організуватися в групу? Я говорю, з задоволенням, то якщо запит є, я готова допомагати. І тому ми вирішили, що ми це зробимо якби відкритим для всіх, тобто будь-хто може приєднатися. Тому в мене в групі будуть і етнічні росіянки. Я їм дуже вдячна за таке їхнє рішення, тобто вони вдома самостійно там пробують, як там їх родина підтримує, але їм треба допомога фахівця. Всіх приймаємо в нашу українську національну родину.
Хочете бути в курсі головних новин міста не тільки під час ефіру? Заходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви знайдете оперативну інформацію та вагомі факти. А ще читайте ексклюзивні наші матеріали про те, як здають білоцерківці практичний іспит водіння взимку, бурульки-вбивці та цигарка, що вбиває. Зірки українського шоу-бізнесу завітали до Білої церкви, аби привернути увагу до такої проблеми, як булінг. Найбільша зала кінотеатру імені Довженка зібрала велику кількість дітей, які могли поспілкуватись з блогерами, дізнатись про їхній досвід та отримати мотивацію не мовчати про цькування. Серед присутніх гостей були такі співаки, як Анна Тулєва, Артем Котенко, Софія Нерсесян, Анастасія Демид, Анастасія та Марія Арбузові та інші. Зазначу, на Київщині таких концертів буде десять у рамках третього туру.
Це просвітницький захід. Ми, громадська організація «Мої безпечні друзі», вже поспіль три роки по, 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 підряд робимо великі тури для дітей, для, тому що булінг існує в освіті. Є відповідальність за булінг, насильство відносно дітей, і ми саме для дітей приходимо, робимо просвітницький захід і розповідаємо, що булінг – це погано. І ми робимо не просто через, ну, там, вчителів чи невідомих людей. Це при, привозимо зірок безкоштовно, їдуть медійні особистості, зірки, блогери, і вони через свою медійність і популярність кажуть, що булінг – це погано. У нас є різні блогери, одні там по розміру, по вкусу, по різні, але вони всі е, індивідуальні. І вони всі пропагандують, що насильство е, серед дітей не повинно бути існувати. Вони це пропагандують на наших заходах і це висвітлюють через е, соціальні мережі, тому що, е, на жаль, або к щастю, е, соціальні мережі набирають більше обертів, переглядів в сучасному світі.
Український борець Олександр Грушин, який представляє Білу Церкву, переміг у міжнародному турнірі з греко-римської боротьби «Гран Прікс де Франс». Змагання проходили у французькій Ніці. Як повідомляє Центр олімпійської підготовки, спортсмен здобув перемогу у ваговій категорії шістдесят сім кілограмів. Вітаємо Олександра та його наставників з відмінним результатом та гарним початком у новому сезоні. Ожеледиця охопила все місто та громаду. У Білій Церкві цьогоріч справді аномальна зима за останні кілька років. Комунальні служби, поліція, медики та рятувальники повністю поринули в спецоперацію під назвою «Врятувати мешканців міста». Тож яка ситуація в Білій Церкві з негодою, дивіться у сюжеті.
З настанням морозів Біла Церква опинилася в льодовому полоні. Через ожеледицю пересування містом стало складним як для водіїв, так і для пішоходів. Різкі перепади температури, дощ і подальше замерзання призвели до серйозних ускладнень у роботі транспорту та енергетичної інфраструктури. Уже другий день тролейбуси не виходять на маршрути. Комунальні служби хоч і працюють по місту, але їх вкрай недостатньо.
Комунальникам сил вистачає. У нас зазвичай працює мінімально двадцять п'ять одиниць техніки на, по місту, максимально тридцять п'ять одиниць техніки. По вчорашньому дню скажу зразу, навантаження дуже велике, сильне, скажімо, на зелені насадження, дерева падають, у нас близько півтори сотні, тобто десь більше ста п'ятдесяти дерев, гілля, великі гілляки, дерева, стовбури попадали. Відповідно, десь порядка двадцяти п'яти-тридцяти локацій порвані кабеля там і зовнішнього освітлення, і провода електропостачання. З цим є проблеми в місті. М, вже працюють над цим комунальники. Е, стосовно самого прибирання, е, на жаль, але коли йде дощ і замерзає, немає технології, яка там дозволяє моментально щось це зробити. В ніч попрацювали, що можна було, поприбирали, посипали. Сьогодні зранку знову пішов сніг. Ну, на ніч, я думаю, комунальні служби з-, е, по своїх, е, діл-, ділянках, де хто прибирає, виїде транспорт, поприбирає максимально з проїжджої частини сніг, так само і прибиральна техніка, яка на тротуарах працює, поприбирають, посиплять, зроблять посипку, і люди зможуть користуватися, е, дорожньо-транспортною інфраструктурою.
Тим часом травмпункти міста переповнені, карети швидкої допомоги прибувають одна за одною. Як розповідає завідуючий відділення екстреної невідкладної допомоги Білоцерківської лікарні номер два Руслан Мазур, за останній тиждень кількість травмованих суттєво зросла.
В середньому за добу у нас від сорока до шістдесяти чоловік проходить тільки через травматологічний пункт, з них половина проходить це як вуличні події, тобто це або Д Т П, Або ж це падіння в результаті ожеледиці там і так далі, коли люди зазнають травмування, звертаються за допомогою. Частина ще додатково йдуть в стаціонар, там, коли більш серйозні якісь ушкодження і коли вони потребують стаціонарного лікування, або нейрохірургічного в результаті травм голови і мозку, або ж травматологічного, там переломи хребта, переломи стегон і так далі, ті, що потребують оперативного лікування, йдуть в хірургічні відділення або в травматологічні відділення.
Причиною перевантаження травматологій стали не лише падіння пішоходів на слизьких тротуарах, а й численні дорожньо-транспортні пригоди. Через ожеледицю водії часто втрачають контроль над автомобілями. Аварії трапляються як у місті, так і за його межами. За інформацією місцевої влади, станом на ранок дев'ятого січня у місті зафіксували п'ятдесят одне падіння дерев та гілок та десять випадків пошкодження електромереж. Допомагають усувати наслідки негоди і білоцерківські рятувальники.
В зв'язку з складними погодніми умовами почастішали виклики наших рятувальників. На виклики допомогу в наданні буксирування карет медичної швидкої допомоги, снігоприбиральної техніки надаємо допомогу. За добу у нас було п'ять викликів повалення дерев на автодороги та легкові автомобілі. Хотілося б зауважити, щоб водії не паркували автомобілі біля аварійних дерев.
Думки білоцерківців щодо роботи комунальних служб розділилися. Частина містян нарікає на недостатнє очищення доріг і тротуарів. Інші ж з розумінням ставляться до складних погодних умов.
Так, сніжок притрусив, щоб не було е, слизько, а вони почистили, тепер слизько, дуже добре.
<laughs> Ну, ну, вони чистять і залишається з- ну, ск- скр- скрига. Погано, що вони чистять сніг, воно с- стає слизько. Ну, це таке, я не знаю, це тільки другий день, ще важко судити. Але, мабуть, треба було більше посипати. Вчора було неймовірно ходити. М, Тобто вчора с- е, комунальні служби не були готові.
Я думаю, що тут нічого не можна зробити. Це треба куча техніки, куча піска. Ну, так як зараз в Україні, то це ще треба терпіти, бо нічого не зробиш. Погано, особливо старим людям, пенсіонерам, бабушкам з паличками. Ну, нічого не зробите. Будемо терпіти. Я не можу я так нарікати огульно.
Бо це буде несправедливо. Дорога трохи почищена, тут трохи почищена, ну, піску не вистачає, там солі цієї не вистачає. Ну, треба терпіти, другого виду. Я не буду нарікати сильно.
Надзвичайники закликають мешканців бути максимально обережними, за можливості заздалегідь планувати маршрути та без нагальної потреби не виходити з дому. Адже на вихідні синоптики прогнозують подальше зниження температури до мінус вісімнадцяти-двадцяти градусів. У разі надзвичайних ситуацій просять звертатися до Центру оперативного реагування, поліції або Де Ес Ен Ес. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні в Україні вшановують День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Це була одна з найгарячіших точок Донбасу. Бої за летовище тривали двісті сорок два дні. Наші воїни мужньо утримували територію, за що сам ворог почав їх називати кіборгами. Звідки відома фраза «кіборги вистояли, не вистояв бетон». Схиляємо голови перед тими, хто заплатив найвищу ціну на російсько-українській війні. Вічна слава героям! Дякуємо, що цього вечора були разом з нами. Бережіть себе та до завтра в ефірі.